Такого ще не було. У Підмосков'ї паніка. В небі помітили незвичайні дрони. Вибухи пролунали у багатьох містах. Окупанти закрили аеропорти. Чи впоралася російська П В О? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Безпілотники знову атакували Росію. У ніч на десяте квітня гучно було у підмосковному Наро-Фомінську. Жителі повідомили про вибухи та збиття дронів, що супроводжувалося стріляниною. Незадовго до цього Росавіація закрила низку підмосковних аеропортів. Так званий план «Килим» запровадили у Внуково та Калузькому Грабцево. Аеропорти тимчасово не приймали і не відправляли рейси. Під час атаки жителі Наро-Фомінська звернули увагу на незвичний тип Б П Л А. Звук і зовнішній вигляд дронів нагадував гелікоптер. При цьому об'єкт світив червоними, червоними вогнями. Мешканці підмосковного міста не приховували свого здивування.
У нас дрон, хуй. Реально, еб... низко летит.
Еб... Я тебе говорю,
Подожди, <laughs> он прям над этим, да. Он прям над...
а это вертолет, это вертолет.
Да, полетели красные штуки вертолет.
Я сейчас матом тут обругаюсь, ё-моё, это что за
Російські медіа стверджують, що Україна вперше застосувала дрони вертолітного типу під час атаки на Підмосков'я. Наприклад, пропагандистський канал «Маш» запевняє, що йдеться про модель ар зет п'ятсот від компанії «Рамзай». Зауважу, що військовий аналітичний ресурс Defense Express ще дві тисячі двадцять першого року писав про створення в Україні першого ударного безпілотника вертолітного типу. Він здатний подолати відстань до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Крейсерська швидкість сягає ста п'ятдесяти – ста шістдесяти кілометрів на годину, а максимальна – двісті десять кілометрів на годину. Бойове навантаження дрона – сто кілограмів, ще сто кілограмів корисного навантаження припадає на бортові системи. Проте ці характеристики були окреслені компанією ще до випробувань, якими є реальні спроможності Б П Л А у час повномасштабної війни поки що невідомо. У будь-якому разі дрон зумів наробити галасу у Підмосков'ї. Російське Міноборони звітує про нібито сорок два збитих безпілотники. Зокрема, над територіями Брянської, Калузької, Курської, Білгородської, Орловської, Московської областей і у тимчасово окупованому Криму.
З часом можна очікувати, що дрони проб'ють ППО окупантів навколо Москви, адже росіяни перекидають свої найкращі системи на фронт. Про це повідомляє військовий експерт Олег Жданов. За його словами, загарбникам уже зараз не вистачає комплексів З Р К «Бук».
Наши войска и уделяют, особенно силы беспилотных систем, уделяют внимание уничтожению вот этих буков. А заменить нечем, новых буков нет, не хватает. Приходится снимать либо с глубины страны, а потом, как только они снимают комплексы с глубины страны. Кстати, Москву ж помните, когда первые наши дроны долетели добрые до Москвы, они ж там выставили торы, буки, это все стояло прямо в поле, посреди полей вокруг Москвы сделали такое кольцо ПВО. Нет этого кольца уже, как говорит наша разведка, и западные подтверждают это. Этого кольца уже нет. Все эти буки и торы с Москвы сняты и все переброшены на фронт. Даже с Москвы сняли один дивизион эс пятьсот, и он был экспериментальный. Он сейчас переброшен в Крым и прикрывает, прикрывает Крымский мост, который мы все никак не можем уничтожить. Грозимся, грозимся, и никак руки у нас до этого не доходят. Ну, надеюсь, в ближайшее время, может быть, и дойдут. Кстати, на девятое мая было бы вообще прекрасно обвалить пару пролетов Крымского моста. Такой подарок сделать рашистам.
Україна має повне право відповідати атаками своїх дронів на агресію Росії. Про це каже політехнолог Ростислав Мурзагулов. Він зауважив, що навіть під час переговорів про припинення вогню Кремль не знизив оберти і продовжує гатити по українських містах.
Сколько можно было Украине терпеть, что а, вообще-то, когда идут переговоры, да, уже, по сути, они начались, и сейчас вот это все происходит, э, обычно, ну, приличные люди не пытаются на переговоры повлиять вот э, какими-то такими подлыми атаками, да, и эскалированием той темы, вокруг которой ведутся переговоры, прямо в ходе переговоров. Но это ненормальное поведение. Но то, что Путин это делал, это вызвало реакцию даже у Трампа, который сейчас из Путина явно что-то хочет выковырять, как я говорю, выбить какие-то свои пять золотых из этого Буратино. И старался ему ничего плохого не говорить. И даже Трамп ему сказал, что если Путин не закончит вот эти свои подлые атаки на ежедневные, то, в общем-то, я с ним по-другому поговорю, и санкции такие веду, и сякие веду, и так далее. То есть, но Путин все равно не унимался, поэтому что Украине оставалось делать? То есть Украине что, стоять как сентиментальный боксер в песне Высоцкого, да, бить человека по лицу я с детства не могу, да нет, ну когда тебя бьют, ну что тебе остается делать? И поэтому, да, здесь я считаю, что здесь, в общем-то, у Украины такое право было с самого начала. Я еще смотрел и долго удивлялся, как долго Украина терпит и не наносит вот таких вот массированных ударов по российским, даже я бы не сказал, по городам. Украина все-таки бьет по каким-то объектам, которые так или иначе связаны с инфраструктурой, по нефтезаводам там и так далее, то э, этих заводов-то там в России масса. И по некоторым из них только что пошли прилеты, да. И поэтому я думаю, что тут удивляться нечему, беспокоиться не о чем. Если кто-то сейчас будет говорить, ах, Путин сейчас чем-то ответит. Слушайте, Путину уже ответить больше нечем. Они сегодня там начали верещать про свой орешник, эти вот зет-патриоты.
Да.
Но э, мне-то понятно, что когда в Кремле происходят такие вещи, а там по вот утечкам, которые прошли из, значит, администрации путинской, значит, им просто запретили всем поднимать тему орешника. То есть они потрубили, потрубили, а потом, я думаю, что, а, либо выяснилось, что орешника в природе на самом деле не существует, и что это была какая-то фейковая история. Одну ракету перекрасили, переделали, меж, меж, межконтинентальную, как тогда, кстати, сразу предположила украинская сторона, и отправили, да, там для устрашения. А больше их и нету, все остальные заржавели и не летают. Либо, значит, второй вариант, из Америки позвонили какие-то люди и сказали так, вот такое вы больше не отправляете, иначе такое к тебе в форточку прилетит, Володя, понял? И Володя понял. Поэтому, как бы, я думаю, что и заткнулся на эту тему. Ну, то есть, как бы, те, кто сегодня подняли опять этот разговор, я думаю, что тоже очень быстро заткнутся. Поэтому, э, вот если уж, значит, <laughs> терминологией Трампа пользоваться, то Путин все свои картишки-то давно выложил. И там особо козырных-то нет. Там все понятно, все читается достаточно легко.
І до інших новин. Укрзалізниця повинна розмовляти з бізнесом, перш ніж підвищувати тарифи на вантажні перевезення. Адже без бізнесу компанія-монополіст припинить своє існування. Таку думку озвучив екс-міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, Укрзалізниця обіцяє спрямувати кошти від підвищення тарифів на покращення ефективності роботи. Проте, насправді, все це з'їдається і має корупційний дух, зауважує Омелян. Екс-міністр наголошує, підвищення має бути поступовим і разом із тарифами має зростати також якість послуг. Бо наразі Укрзалізниця неконкурентоздатна через максимально повільні логістичні перевезення. Омелян закликав компанію прислухатись до бізнесу і узгодити із ним тарифні зміни. Все для того, аби вітчизняний виробник міг планувати свою діяльність, а не бути щомісяця у стані шоку. Нагадаю, що Укрзалізниця ініціювала підвищення вантажних тарифів на тридцять сім відсотків для того, щоб покрити збитки від пасажирського сегменту. Вони, за оцінками, сягнули у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять п'ять мільярдів гривень. Бізнес-спільнота попередила про критичну загрозу такого підвищення для економіки України. Підприємства опиняться на межі закриття, люди втратять роботу, а ціни на товари та послуги зростуть. Сподіваємося, що в компанії прислухаються до бізнесу і фахівців. А вас, шановні глядачі, закликаю підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео.